Добрий день, малята! Я Зума! Ви чуєте, що сталося? Я поспішаю на допомогу. Ви зі мною? Тоді скоріше. Ахау! Обережно! Ой-ой-ой! Любі мої малята! Ви ледве не потрапили під колеса автомобіля. Ви що, не знаєте, як потрібно переходити дорогу? Ви не знаєте, що треба дивитися на світлофор?
Ні, ми не знаємо.
А ще тут нема ніякого світлофора. Як це немає ніякого світлофора? І як це ви не знаєте досі правила дорожнього руху? Це ж дуже небезпечно. Добре, з світлофором розберемось трішечки пізніше. А зараз я хочу вам запропонувати послухати правила дорожнього руху, які вам розкажуть фіксики. Ану, уважно слухайте і запам'ятовуйте.
Світлофор – це ліхтар, який передає кольорові сигнали пішоходам та транспорту, щоб вони не заважали один одному на дорозі. Червоний колір означає стій і нікуди не рухайся. Жовтий колір означає увага, приготуйся. А переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофору. І все одно потрібно бути обережним, подивитися наліво, потім направо і тільки потім переходити вулицю.
Ну що, були уважні? Запам'ятали? Так, ми запам'ятали. Так, ми запам'ятали. Ми будемо уважними, пробач нас, Зуму. А ви, дітки, теж запам'ятали правила дорожнього руху? Запам'ятали, що таке світлофор, для чого він потрібен? Молодці! А тепер переходимо до завдання номер два. Немає світлофора. Що ж робити? Я думаю, що в цьому мені допоможуть малята. Давайте ми світлофор зліпимо. А як це зробити? Зараз ми навчимося. Увага на екран!
Для роботи нам потрібні підкладинка, кольоровий пластилін, чорний, червоний, жовтий, зелений, стека, вирізаний з цупкого паперу круг і олівець або яка-небудь інша паличка для стовпчика світлофора. Починаємо працювати з чорним пластиліном. Гарно його розім'яли, скачали кулю, І після того, як куля готова, потрібно нам скачати коротенький стовпчик. Утворився стовпчик. За допомогою лінійки ми притиснемо обидва кінці нашого циліндра. Тепер будемо притискати сторони. Їх у нас буде чотири. Гарно притискаємо їх до дощечки, щоб сторони наші були рівненькі. Заготовка для світлофора готова. Тепер нам потрібно зробити підставочку, щоб він у нас не падав. Беремо другий шмат чорного пластиліну та скочуємо його в кулю. Коли куля готова, розплющуємо його у млинець на наші заготовочки, вирізані з цупкого паперу круглої форми. Це потрібно для того, щоб наш світлофор не приставав до поверхні, на яку ми його будемо ставити. За допомогою олівця з'єднаємо обидві наші деталі. Ось і стоїть наш світлофор. Приступаємо до виготовлення вогників світлофора. Беремо жовтий, червоний та зелений шматочки пластиліну. Кожен із шматочків потрібно скачати в невеличкі стовпчики. Готові стовпчики потрібно розділити на чотири частини. З кожної з частинок скачаємо кульку. А тепер з цих кульок ми зробимо маленькі млинці. Будемо стискати їх між пальчиками великим та вказівним і утворювати млинці. Ось і готові наші млинці. Зараз ми будемо утворювати світлофор. Зверху розташований червоний колір, посередині жовтий, а знизу зелений. Всі чотири сторони прикрашаємо вогниками.
Ось який чудовий світлофор ми отримали.
Який гарнющий світлофор ми отримали! Ну, тепер він буде працювати безперебойно, і малята будуть переходити дорогу правильно, і машини будуть дивитися на світлофор, на його сигнал, і не буде тут аварій. Дякую, малята, за допомогу. А якщо вам знадобиться світлофор для ваших ігор чи навчання, то ви зробіть його собі. Дякую, малята. До побачення. Не порушуйте правила. Всього найкращого.